Що в тебе там?
Є пляшки, є два пляшки у мене.
Дві пляшки.
Дві пляшки у мене.
Так, а що ще тут у тебе є? Це, мабуть, сосиска в тісті. Це е, такі яєчка. Це м, люля-кебаб.
Лоло кебаб.
Тістечко.
Лолібоб. Лолібоб. Чистечко.
Так, ось це такі суші.
Суші.
Так. Це такий, е, така вафелька. М, ще одне тістечко, мабуть, таке.
М, Я люблю ось їжі.
Любиш таку їжу?
Таку їжу прошу. Мама, дай отаку їжу.
Зрозуміло. Добре, давай відкривати далі.
Дякую. Дві пляшечки. Дві, три, два, три, три пляшечки. Одна є ще пляшечка. О, і ще блакитна. Можна у блакитній пити води у цьому також. Окей. Ой, це лимонад наче. Ні, сюди, сюди, сюди. О, це наша їжа, це наша пляшка. І всі пляшки для. Пляшка, пляшка. Такою. Це наша їжа. Це колбаска. І буду. Це, це наша вафелька. Це наша вафелька. Це наша вафелька.
Ми погуляємо і люди, і люди, і жінки, і жінками, люди і жінки, і що ти боятися? І басейнами, людими, басейнами.